Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка юа. Погода двадцять четверте вересня, вівторок. У центрі сонце радуватиме своїми теплими візитами. У нічні години температура повітря плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах позначки на термометрі зупиняться біля плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Вітер східний, південно-східний, дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. На заході хмари із сонцем. В нічні години плюс десять, плюс чотирнадцять. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях не перевищуватиме двадцяти шести градусів тепла. Швидкість вітру в межах трьох-п'яти метрів за секунду. На сході України у вівторок хмарно. Вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температурні гойдалки від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Швидкість східного вітру від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. В частину міст навідається короткочасний дощ. В темну пору доби плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми. Вітер змінних напрямків. Матиме сильні пориви до шести-дев'яти метрів за секунду. На півночі вівторок порадує сонцем та безхмарним небом. Денна температура буде схожа на літню. Вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Протягом дня в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові тепло від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці сонячний та приємний день. Температура повітря вдень до плюс двадцяти шести, в нічні години до плюс чотирнадцяти. Вітру жителі столиці майже не відчують, адже його швидкість не більше одного метра за секунду. Погода двадцять п'яте вересня, середа. У центрі хмарно з проясненнями. Опади пройдуть у Кременчуці та Кропивницькому. Вночі у регіоні щонайменше плюс дванадцять, максимум плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура повітря буде комфортною – плюс двадцять, плюс двадцять шість. Східний вітер перебуватиме в межах двох-п'яти метрів за секунду.
На заході України в середу прийдуть дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти. Вітер південний, південно-західний. Його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні день буде похмурим з короткими сонячними проясненнями. Дощ пройде в Маріуполі. Вночі температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень у Харкові, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі на термометрі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер східний, південно-східний, дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південних областях задощить. У ніч на середу плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс двадцять два до плюс двадцять сім. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від одного до шести метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі від плюс двадцять два до плюс двадцять шість. Вітер південно-східний, південний. Його швидкість коливатиметься від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У середу похмурий день з приємними візитами сонця. Протягом доби повітря нагріється до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс чотирнадцять. Вітер поривами не турбуватиме. Його швидкість до двох метрів за секунду. Погода двадцять шосте вересня, четвер. У центральних областях хмарно. Дощ пройде лише у Дніпрі. До речі, в цьому місці розташована одна з найдовших і найбільш мальовничих у світі набережних. Вона простяглася на двадцять три кілометри. Тож, якщо ви там не бували, то цього дня варто навідатись й помилуватися краєвидами. Вночі на термометрі до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах комфортна температура до плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Вітер теплий, південний. Його швидкість не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У східному регіоні хмари із сонцем. В нічний період плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура повітря становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Швидкість південно-східного південного вітру до п'яти метрів за секунду.
У південних областях хмарно з проясненням. У Бердянську можливий дощ. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. В прибережних містах швидкість вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У північному регіоні у четвер сонце прикриватимуть хмари. З настанням ночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці цілий день похмуро. Температура повітря буде на високому рівні. Вдень до двадцяти семи градусів тепла, вночі до плюс чотирнадцять. Без опадів. Південний вітер не перевищуватиме двох метрів за секунду.